Радий вітати в моїй студії гостей. Це Olena Biletska, волонтер, голова організації «Українська жіноча варта». Добрий вечір вам. Та Ігор Мосій, народний депутат, вже за 5 хвилин, можна так сказати, кандидат в народні депутати. Все ж таки, будемо говорити так. Пане Ігоре, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Дуже багато запитань. Нагадаю нашим глядачам, ви теж можете приєднатися, поставити свої запитання або пані Білецькій, пану Мосійчуку, пану Козію. Я буду озвучувати їх. Будь ласка, приєднуйтесь до ефіру. А зараз за традицією воєнного щоденника перша інформація, і будемо обговорювати.
Генеральна прокуратура оголосила генералу Генштабу Віктору Назарову підозру у службовому недбальстві, яке призвело до загибелі 49 військових у літаку над Луганськом. Про це повідомив генеральний прокурор України Віталій Ярема. За його словами, знаючи про загрозу терористичного акту, генерал не вжив жодних заходів для безпечної передислокації особового складу. Наразі Віктора Назаренко госпіталізовано. Назаров.
Після оголошення підозри Віктору Миколайовичу стало зле, в нього гіпертонічний криз. Перед тим, як обирати міру запобіжного заходу, він потрапив в шпиталь. Подальше розслідування цього кримінального провадження продовжується.
І одразу переходимо до розмови у нашій студії. Пане Ігоре, от така гучна заява сьогодні. Їх було багато, і СБУ сьогодні робили заяви, і МВС робили. Але от стосовно генерала Генштабу, так, про підозру йому сказали. Чому тільки зараз?
Ви знаєте, я б не ставив питання, чому тільки зараз. Питання, може, не трохи коректно. Питання, чому саме йому?
Ну, давайте так, чому саме йому?
Оце цікаве для мене питання, тим паче, що він був на посаді заступника. Не на посаді керівника операції, на посаді заступника. Щоб зробити такий висновок, треба чітко зрозуміти, які функціональні завдання покладались на керівника, які на заступника. І виходячи з цього, можна робити якісь висновки. А взагалі-то я завжди вважав, як колишній військовий, що за проведення операції відповідає керівник, а не його заступники. Тому що, знаєте, щоб не відбулось такий собі принцип цапа відбувало. Я розумію, що структура СБУ, вона більш начебто потужніша, ніж структура Генерального штабу. До військових у нас останнім часом, вибачте, останні 23 роки відносились завжди незрозуміло як. І все це призвело до пониження певного, будемо казати, іміджу, певних професійних здібностей, в тому числі і серед генералітету. Якщо ми візьмемо цю проблему трохи глибше, я б не хотів би, щоб Генерал Назаров, який фактично є сухопутним офіцером, фактично ніс відповідальність за підготовку пілота військово-транспортного самольоту Іл-76. Я не хотів би, щоб генерал Назаров, який є сухопутним офіцером, ніс відповідальність за те, що під час заходу на зльотно-посадочну смугу замість військового диспетчера чомусь був цивільний. Я б не хотів би, щоб фактично генерал Назаров, розумієте, як заступник керівника відповідав за ті сили і засоби, які знаходяться в розпорядженні першої особи цього антитерористичного, будемо казати, центру операції. Тут треба розбиратися з функціональних обов'язків. Якщо мені, знаєте, іноді пропонують, ну от керівник начебто не є професіоналом у військовій справі. Я кажу, це так, але і генерал Назаров не є льотчиком, він є сухопутним офіцером. Однак, як офіцер Генерального штабу, як людина, яка має більш широкий розуміння процесів, які відбуваються під час операції, він повинен був зрозуміти елементарні речі. То що не можна було на прифронтовий, фактично в районі обстрілу аеродром направляти такий літак, як Іл-76, не зробивши зачистку. Точно так же, як командувач повітряних сил повинен зрозуміти, що його пілот повинен був знати, що треба сідати не по глісаді, а по спіралі зверху вниз, починаючи з висоти 5000 кілометрів. Це, вибачте, я як не пілот.
Ну, в пілота ми вже спитати не можемо.
Абсолютно правильно, але з командуючого повітряних сил спитати треба.
Добре, почули вашу думку. Цікаво, що думають в іншій студії стосовно цієї теми.
Так, Алла, дякую. Хочу почути, на вашу думку, хто ж має відповідати, чи безпосередньо керівництво, чи той?
Ну, перш за все, я не погодився б з студією сусідньою в тому, що СБУ більш професійне і більш збереглось. Як на мене, то більших профанів, чим в нинішньому СБУ, взагалі немає в жодній службі в нашій країні. Плюс до того, давайте відкрутимо назад до історії з Іл-76. Коли все тільки відбулось, говорили про зраду в Генштабі. А на виході маємо недбалість і таке враження, що дійсно можна погодитися, знайшли цапа відбувайла в даній ситуації. Тому, думаю, говорити більше і аналізувати це можливо лише після ознайомлення з матеріалами справи і обвинувальним звинуваченням, яке пред'явлено.
Угу. Дякую, пані Олена.
Я абсолютно погоджуюся. Насправді виглядає дуже якось навіть непрофесійно. Да? Тобто відбулася трагедія, було розпорядження вищестоящого органу, да, і от тут же миттєво починають розправу, да, публічну. Я думаю, що це не по військовому, насправді. Тобто я думаю, що ця така зухвала, можливо, поведінка, вона в людей, наприклад, навпаки, робить, будоражить їх і ще більше налаштовує агресивно проти тієї ж влади. Тобто це дуже неправильно і неякісно. Це моя особиста думка.
А я б ще звернув увагу на те, що подібні заяви останнім часом почали від всіх силових відомств з'являтися як гриби після дощу. І я це пов'язую з тим, що під деким з керівників силових відомств почали шататись крісла і почалась гра, а я от Майдан розкрию, розкриваю, там, розслідую, а я там піймав когось або ще щось викрив. От Геращенко сьогодні громогласні заяви розповідав. Вчора на Осокорках ми бачили звірячі обличчя мусорів. Не міліції, а мусорів тих, з якими боролись на Майдані. Бо першою причиною Майдану, всім відомо, була не євроінтеграція, а міліцейсько-суддівсько-прокурорський безпреділ. От вчора на Осокорках ми бачили мусорів. А сьогодні пан Геращенко розказує на всю країну, як все добре, сім'я Януковича, ми тут їх те саме, вони тут то, а про Осокорки щось
Угу.
Ну, це не є подією.
Ну, да, Осокорки окрема тема, але ви згадали цікавий факт про активність силовиків сьогодні. Ви кажете, під деким.
вчора, позавчора.
Так, під деким ви кажете, але активізувалися всі. Чи не під всіма?
Можливо, і під всіма, можливо, і ротації, перестановки в форматі творення нової коаліції, в форматі того, що відбувається на Сході, в розумінні в тому, що відбувається. От приклад. 25-та бригада виведена з-під Дебальцева, не залишилось жодної одиниці техніки. Пройшов місяць, обіцяли 80 одиниць техніки, на сьогодні 4.
Які?
Да, які, притом волонтерами зібрані.
Да, зібрані.
От мій давній товариш зараз там забронював УАЗа і їде в бригаду. Нормально?
Угу.
Взагалі-то я, знаєте, колеги, вам скажу, що тут проблема трохи стояти повинна глибше. От вам, як народному депутату, треба взагалі підняти питання відносно, знаєте, трохи такого коригування закону про боротьбу з тероризмом, де передбачити питання так званої проведення в рамках антитерористичної операції саме військової операції. Тому що фактично сьогодні не може бути у дитини сім няньок. У нас, на жаль, так і виглядає, що сьогодні начебто є операція, а не зрозумієш, скільки там керівників і хто там тільки не задіяний. Тому фактично було б гораздо розумніше внести в цей закон пропозицію, де чітко прописати, що в рамках антитерористичної операції може проводитись військова операція.
Було б розумніше ввести військовий стан.
Да.
Ну,
Було б розумніше ставку головнокомандуючого сформувати.
ви знаєте, погодитись
Було б розумніше взяти відповідальність. Тому
можна тільки з тим, якщо ви хочете залишити сина Януковича на другий термін там перебувати. Оце треба теж враховувати, тому що, зрозуміти правильно, при введенні військового стану весь депутатський корпус старого складу вам ще буде аплодувати. От зараз ви, вибачте, зберете 450 лічильників і тоді підіймаєте це питання, і тоді буде слушно.
я саме це ж і мав на увазі. Я саме це й мав на увазі. Але щоб не доводити до стану, який є зараз на Сході, можна було це робити після президентських виборів і не проводити ці вибори. Чому? Тому що поки країна гралась у вибори, ми втрачали території, а саме головне – життя наших хлопців, життя бійців. І втрачаємо їх щодня. Щодня, поки хтось грається за якісь посади, діло Міністерство внутрішніх справ, треба ж країні правду сказати, що вся коаліціада нинішня – це одне єдине Міністерство внутрішніх справ, хто буде міністром цього міністерства. Все. Нікого вже перестала цікавити економіка, фінанси, все інше.
Чому зараз така поважна ця посада?
Тому що це ключове міністерство, яке, на думку великих політиків, будемо так казати, президента, прем'єра, впливає на добровольчі батальйони, впливає на сили АТО, впливає на силовий контроль ситуації в країні. Тому боротьба йде, по суті, за крісло міністра внутрішніх справ. І потрібно це чесно сказати країні.
Що жодної коліціади нема. Все інше – це намагання молодих політиків довести суспільству і самим собі, що вони щось хочуть на якихось інших посадах зробити. А боротьба точиться отут, за крісло міністра внутрішніх справ.
Я пропоную перейти до наступної теми про ситуацію в зоні АТО. Зараз більш докладніше розкажу. Алла Щолочева, Алла, будь ласка.
28 разів за сьогодні бойовики обстрілювали українські позиції, повідомляють у штабі АТО. В боях наші підрозділи втратили одного військовослужбовця. Ще дев'ятеро дістали поранення різного ступеню. Їх доправили у лікарні. Загалом за минулу добу кількість обстрілів в зоні АТО знизилася. Як повідомляють в РНБО, прямих атак на позиції українських військ також не було, оскільки упродовж останніх днів під час нападів бойовики зазнавали значних втрат. Водночас противники стали частіше використовувати реактивні системи «ГРАД». Найбільше обстрілювали позиції сил АТО на Дебальцівському та Луганському напрямках. Зокрема, бойовики з мінометів та стрілецької зброї обстріляли наш опорний пункт та з установок «ГРАД» позиції сил АТО в південній частині міста Дебальцеве. На цьому ж напрямі велися артилерійські та мінометні обстріли українських позицій в районі населених пунктів Орлово-Іванівка, Вуглегірськ та Донецький. Поблизу села Орлово-Іванівка Шахтарського району внаслідок підривів на фугасах та розтяжках загинули українські військовослужбовці. У Раді нацбезпеки звертають увагу місцевих жителів на те, що останнім часом різко зросла диверсійна активність бойовиків, які мінують цивільні об'єкти та маршрути пересування мирних громадян.
Бандити активно використовують тактику мінування територій, цим самим наражають на небезпеку, в тому числі і мирних мешканців регіону. Взаємодія артилерійських підрозділів сил антитерористичної операції та особового складу, який несе службу на блокпостах, дозволяє ефективно протистояти тим загрозам, що намагаються реалізувати терористи на Донбасі. Вогнем у відповідь вогневі точки бойовиків знищуються.
Неспокійно і на Луганському напрямі. Там бойовики продовжують активно обстрілювати позиції сил АТО в районі селища Станиця Луганська, а також з градів та мінометів обстріляли опорні пункти біля міста Щастя на території Луганської ТЕС. На Маріупольському напрямі бойовики з танків та мінометів обстріляли українські опорні пункти біля сіл Гранітне, Орловське та Заможнє. Ситуація у самому Маріуполі спокійна. В РНБО кажуть, Росія майже щодня перекидає свої війська до кордону з Україною. Водночас, за словами речника інформаційного центру Радбезу Андрія Лисенка, українські війська готові дати відсіч агресору.
У нас готова перша лінія оборони, інженерно обладнана. Військовослужбовці, які несуть службу там, вони майже кожного дня їх обстрілюють.
Але є план ротації військових, щоб можна було замінити їх і щоб там завжди були свіжі сили, і люди, які тримали позиції на цих рубежах, могли і відпочити, і відновити свою фізичну, морально-психологічну здатність далі продовжити бойові дії.
Пане Ігоре, ну от щодня ми чуємо одне й те саме, як мантру, повторюють, що ми готові дати відсіч.
Одне і те ж саме. Ну, ви знаєте, я вже давно з цього мене дивує просто-напросто позиція іноді керівництва сухопутних військ. Да? Є цілий керівник ракетних військ і артилерії.
Угу.
От, генеральська посада, серйозна начебто людина, да? В нього є цілий начальник розвідки, артилерійської розвідки. Вже систему артилерійської розвідки можна було розгорнути таким чином, щоб давним-давно на кожний постріл 10 відповідь. Ще тільки снаряди полетіли, вже робити відповідь. Замість цього я не знаю, що взагалі відбувається. У нас є маса артилерії, які просто треба відновлювати, приводити до порядку. І є маса засобів, причому, ну, вибачте, да, техніка застаріла, на 30 років застаріла, про це ніхто не каже, але вона краще, ніж звичайний артилерійський бінокль. І то, що її можна використовувати, тут сумніву немає. Якщо вона не потрібна, тим паче її можна використовувати, розумієте? Тому що приведи її в порядок, розгорни систему, створи систему засічки артилерійських орудій, батарей, все що завгодно. І після цього просто вчасно і своєчасно віддавай команди.
А що, на вашу думку, тоді відбувається? Кажете?
А на мою думку, скоріш за все, що питання полягає в тому, або хто там Маніловщиною займається. Знаєте, такий персонаж був в «Мертвих душах», коли будував мост до Парижу, а з іншого боку, хтось чекає, мабуть, на ту якусь надзвичайну військову допомогу з боку з когось. Не це треба робити. Треба брати Кабінет міністрів за горло і фактично заставляти, щоб постачались гроші, а це задача Міністерства оборони, відновлювати техніку. Сьогодні ж видно, що просто контрбатарейна боротьба – це основне завдання, яке можна сьогодні вирішувати. Ну, мабуть, для цього треба взяти штаб ракетних військ і артилерії сухопутних військ, можна туди ж командувача сухопутних військ і в Дебальцево.
Чекайте, днями президент Петро Порошенко сказав, що ми, звичайно, хочемо миру, але ми готові дати відсіч. Знову ж таки, ми готові до війни.
Ну, я це розумію, що ми готові, тільки, розумієте, за словами готовність повинно щось стояти конкретно.
Він вважає, що...
За словами готовність повинна стояти, я не знаю, там 1000 літаків, боєздатних літаків, чи, наприклад, там 2-3 танкових дивізій, які там по Кількість певна танків, да, там в батальйоні 40 і вище поїхали рахувати. Тобто, оце все повинно стояти. У них немає бойових вертольотів. Тобто, що базується за цим оптимізмом? Я б теж хотів згадати. Якщо, наприклад, базуються високі, глибокі знання військової справи, то от відповідно до останнього указу, де пробують, вибачте, створити високомобільні десантні війська як окремий вид Збройних сил, то мені цьому творцю хотілося б сказати, що вид повинен забезпечувати сам себе в бою. Тобто він грає, він основний гравець на полі бою, він грає.
Угу.
А повітряні десантні війська, вони залежали від сухопутних військ, від повітряних сил, вони масу залежали.
Добре.
А в даному випадку ми бачимо, що професійний рівень, на жаль, хромає.
Пане Ігоре, почули вас. Добре, дякую. Я нагадаю, це програма «Воєнний щоденник». Лишайтеся з нами, аби знати більше.
Продовжується воєнний щоденник на каналі 112 Україна. Дякую, що залишаєтесь з нами. Olena Biletska, Ігор Мосійчук в моїй студії. Продовжимо розмову в сусідній студії пан Ігор Козій і моя колега Алла Щолочева. Ми чули зараз з вами цитату пана Лисенка, який сказав, що ми готові дати відсіч. До цього Петро Олексійович говорив, що Україна готова дати відсіч. На вашу думку, ми готові дати відсіч? Дійсно, наші Збройні сили готові до того, щоб протистояти на масовій атаці з боку країни-агресора?
Ну, я вважаю, що люди просто готові дати відсіч. Не Петро Порошенко, ні ніякі інші там, як знавці або фахівці військові. Вони самі не розуміють, що в них відбувається, приймаються рішення дуже повільно, якусь роблять переписку. Взагалі незрозуміла поведінка чоловіків, відверто вам скажу. Тому що там, де можна було давно вже зробити вірні кроки і передбачити ситуацію, не ми ж тільки воюємо.
Ви поділяєте зараз за гендерною ознакою, чи це чоловіки в війні?
Ні, ніякої. Ну, дивіться, є експерти, приходять в студію, розповідають, як неправильно там щось роблять, там щось роблять, як можна це зробити. Невже це важко реалізувати? Тобто це, вважаєте, не зрада, це зрада. Одна картинка показує, що ми дамо відсіч, друга картинка показує, що нам не можна називати війну, ну, називаємо АТО, не називаємо війною. Розумієте, починаємо призивати, четвертий там призив збирається бути, але у нас війни немає. Розумієте, це якийсь колапс в країні. Верхній щабель абсолютно не орієнтується в ситуації, яка відбувається в країні, або якось частково. І говорить тільки те, що їм зручно.
Ви думаєте, не доповідають пану президенту про реальний стан?
Йому доповідають лише те, що йому хочеться чути. Мені так здається.
Пане Ігоре?
Ну, тут складніша ситуація, як на мене, хоча я абсолютно погоджуюсь, що люди готові дати відсіч, і жодної неправди в цих словах немає. Відсіч буде дана. Прикладом є, як були зупинені російські війська, я наголошую, не якісь ефемерні бандити, про яких тут розповідають, а російські війська між Новоазовськом і Маріуполем. Вони були зупинені добровольчими батальйонами. Ми ж пам'ятаємо, як потікали всі і Збройні сили, і частину батальйонів вивели підпорядкованих Коломойському. Коли там залишився тільки Азов, залишився батальйон «Шахтарськ» на той час і Нацгвардія. Да, і вони зупинили своєю мужністю, силою, зупинили російські війська, вони знищили багато ворожої техніки і тому подібне. Також погоджую, що не можна називати антитерористичною операцією війну з іноземною державою, коли є відкрита агресія, коли є полонені в нас, які дають покази і кажуть, що я офіцер такої-то частини, заведений туди, ну яка це з ким, де
Де ці докази?
Як? Зайдіть на YouTube, та й ви показували неодноразово.
Ну, не масово. Ось є запит у громадян, щоб ми побачили масово ось цих...
Та всі громадяни якраз розуміють, що йде війна.
Можна я просто...
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а що у нас жінки-волонтери роблять? Кому вони допомагають?
Ну, вам видніше, ви як...
Військовим, які воюють. І це воєнний час, розумієте, це не АТО. Тому що коли країна окупована в частині, і коли призив іде зі всієї України, розумієте, це вже війна.
Угу. Я правильно розумію, що ви за введення воєнного стану і визнання окупованої території частину Донбасу?
Просто треба чітко пояснити і сказати, да, у нас війна, да, ми там в тому, в тому не готові, але ми зробимо те-то, те-то. І одразу треба сказати, в який термін це буде зроблено, розумієте? У нас же ж терміну немає. У нас говорять, через 2 тижні у нас змінюється думка у президента, його помічників, у Міністерства оборони теж. Ну, це незрозуміло. Ви розумієте, що люди гинуть. У нас немає нормальної